Сьогодні у нашій студії військовослужбовець Зе Ес У, викладач, митець, чиї виставки проходять за кордоном. І, зокрема, у нашому місті Андрій Токар, військовослужбовець Зе Ес У, як я вже вас представила, вітаю.
Добрий день.
Отже, коли я готувалась до інтерв'ю з вами, мені це нагадало такі, знаєте, певний час були соціальні ролики і дописи військовослужбовців на тему «Я не створений для війни». Ми бачимо, що у лавах Зе Ес У багато хлопців, чоловіків, чия діяльність у мирний період була аж ніяк не пов'язана із військовою справою. А як ви особисто вважаєте, чи можна ділити людей на тих, хто створений воювати і ні?
Ну, мабуть, можна, але це не до мене. Тому що я ще з вісімнадцяти років служу, служив в радянській армії в одній з гарячих точок того часу війні на Кавказі. Потім служив в органах внутрішніх справ, там, в ОМОНі, в Беркуті. І якби і викладаю я, до речі, тактику для поліцейських, і тому я більш, ну, більш такий провоєнний, <laughs> мабуть, можна так, якщо можна так сказати. От. А так, взагалі-то, я бачу на фронті різних людей, в тому числі, які ніколи не служили і, і прекрасно воюють, і, може, навіть в чому-то і краще, ніж, ніж я в їхні роки, та, мабуть, не знаю. Це так, все індивідуально.
Так, ваше життя вже, можна сказати, сплетено, так, і з фронтом, і з війною, і, зокрема, з дві тисячі чотирнадцятого року. Скажіть, а чи очікували ви, що війна розгорнеться саме таким чином?
Ну, ті, що служили з чотирнадцятого року, мабуть, всі е, розуміли, що буде якесь продовження, що Росія не зупиниться на, на тому маленькому клаптику, який вона відхватила. І тут тільки питання часу було. І я взагалі-то цю війну передбачив ще в дві тисячі восьмому році після е, е, тих подій, коли Росія напала на Грузію. І я розумів, що це буде, ми будемо наступні.
А чи можна було, на ваш погляд, цього оминути?
Можна було відтермінувати. І в гарячу стадію в тому числі. Ну, було мало що зроблено, і багато чого було взагалі звернуто ці програми, і тому ми стали як їда для Росії.
Це імперські амбіції, як кажуть.
Імперські амбіції в тому числі.
Скажіть, будь ласка, про, більше про ваш військовий досвід вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ну, скажімо так, що війна, та, що почалася з чотирнадцятого року, це інш, інша війна взагалі. І після двадцять другого вона почалась зовсім іншими засобами, і тому вона і йде досить важче, і ну, йде, як воно має бути при такому інтенсивності конфлікту.
Ви, як і багато хлопців, з якими нам випадає так змога поспілкуватися, стали на захист країни добровільно. І патріотизм, і воля наших хлопців, наших захисників, вона вражає. А чи бувають моменти, коли опускаються руки?
Та буває, буває, коли побачу там наших можновладців, які там, для котрих війна зовсім не війна, а засіб збагатитись. І тому, да, це дуже розколажує, то не, не, не тільки мене, а й інших військових. Але нам своє робити, що, що ж робити? Війна йде, вона сама по собі не закінчиться.
Як от пораєтеся з цим? Чи нема часу багато думати, брати себе в руки чи не брати?
Ні, ну як впораємося? Робимо своє діло та й все.
Ви вже зазначили про те, що ваше життя було тісно пов'язано, так, із військовою справою, але як ви прийшли до творчості?
Ну, я вже інколи казав, у мене народилась донька, я вийшов на пенсію після органів внутрішніх справ. І якби займався донькою, водив її на різні гуртки і так показував їй. Ну і трошки сам почав їй допомагати, потім вона мені допомагала. І так ми якось разом щось робили. Потім я сам вигадав індивідуальну техніку і робив картини роблю.
Знаємо, що ви надихаєтесь подіями з життя, з фронту, так, і, я так розумію, відображаєте події, з якими там стикнулися. Поділіться, будь ласка, якоюсь такою подією, яка вразила вас найбільше і отримала своє відображення у вашій роботі.
Так одразу я, мабуть, не згадаю.
Ну, такі події, події як Іловайська трагедія, <clears throat> там деякі е, моменти з, з історії інших війн. От вони мене надихали і відобразились в моїх пано.
А як, власне, прийшли до авторського стилю?
Ну, я так наскільки інтуїтивно розумію, світ, він же не плоский, і мені цікаво було зробити якийсь витвір, як не то картина, чи як якась скульптура. Ну, і так почав пробувати різні техніки, робити рельєфні такі якісь пано, і воно так стало заходити. От, техніка вдосконалювалась, і зараз зараз я працюю з целюлозою, вона мені подобається.
Скажіть, яку, на вашу думку, наразі мистецтво відіграє роль в Україні? Чи можемо ми сказати, що зараз воно має, так би мовити, новий період, адже тема війни е, чи не найголовніша наразі у сучасних митців нашої держави?
Ну, митець, він же е, член суспільства, і все, що переживає суспільство, відображається і на ньому, на його творчості. І тому тут нічого такого дивного, коли художник практикує іменно безпосередньо якісь військові теми.
А чи бачите ви відгуки і розуміння своїх робіт у аудиторії?
Ну, дійсно бачу, є обратний зв'язок, і люди кажуть, що вони про це думають, і мені це подобається, надихає.
А що ви відчуваєте, коли працюєте над черговою картиною і після її закінчення?
Мені цікаво сам, сам процес. Кінечний результат мене цікавить трохи менше. І тому, коли я вже картину зробив, мені вона вже так, ну, менш цікава. Я думаю вже про інші проєкти.
У ваших роботах прослідковуються сенси через символізм. Якби я замовила у вас картину, яка б відображала сучасного українського воїна, то якою б вона була?
Не знаю. Сучасний воїн – це такий стомлений хлопець літ сорока, сорока п'яти. Такий не дуже в охайному В формі, дуже чисті руки, стомлений такий взгляд. Не знаю, це важко буде так, щоб донести. А якісь робити такі якісь красиві, там, чистенькі такі форми, воно якось буде нечесно.
А характер?
Характер, не знаю. Не можу сказати.
Можливо, колись прийде натхнення і на таку картину.
Можливо.
Скажіть, будь ласка, зараз часто чуємо про необхідність мобілізації, але натомість бачимо історії, так, з ухилянтами. Як, взагалі, що ви думаєте з цього приводу, і чи потрібні в армії невмотивовані бійці, і чи можливо вмотивувати людину?
Ну, я служив в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році. Прийшов туди добровільно, як і на той час багато дуже хлопців. І в двадцять другому я прийшов в перший день одразу в частину і був призначений. І там у нас стояла черга в частині. А що нам робити, якщо війна такого, такого типу? Тут тільки битися або здаватися. А здаватись – це не факт, що тебе залишать живим. Погонять в російську армію. Тут вихід тільки йти служити, а не бахвалиться, що там він якось там розвели там працівників Т Ц К. Там. Хоча ті хлопці, що в Т Ц К працюють, вони майже всі поранені або з хворобами після війни. Тому геройства в цьому нема такого, щоб казати там якось їх там потурати. Якщо е, нормальний мужик пішов в воєнкомат, зареєструвався, от, і що ж бігати? Бігати можна, але потім, е, що ти, от, е, мені цікаво, от, коли вже ти будеш старий, там я не кажу, там, що там дітям щось сказати, а от що ти собі скажеш, от, е, що ти був у ті часи, де ти був? Це буде досить важкий, важка відповідь для себе, що ти зробив, щоб ця країна залишилась і залишились твої знайомі, і рідні. Тут таке питання, воно, мабуть, його взагалі піднімати не треба. Кожен громадянин цієї країни повинен або воювати, або допомагати армії. Іншого варіанту нема.
Для вас головна мотивація – це ваша сім'я?
Ну, сім'я, знайомі, родичі.
Як вони вас підтримують?
Підтримують, вони є.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає перемога?
Таке питання об'ємне. Перемога – це ж не про границі дев'яносто першого року. Повна перемога – це капітуляція супротивника на його території і розвал імперії. Тоді тільки буде перемога. А якщо навіть навіть ми спроможні будемо його відкинути до е, кордонів дев'яносто першого року, це питання часу, коли воно продовжиться, буде інша серія війни. Ця війна, вона на виживання або нашої країни, або їхньої, як вони рахують.
Так, це одна з таких думок про ймовірне продовження, так, навіть якщо через певне затишшя. І оскільки ви, як ви кажете, передбачили ще у дві тисячі восьмому році про те, що війна неминуча, можливо, ви бачите якісь висновки, які мають зробити українці, наше суспільство для того, щоб цього не повторилося.
Ну от, от ви напередодні мені казали про мобілізацію. Це от теж питання, яке воно взагалі не повинно в, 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 в суспільстві виникати. Треба, треба служити, треба воювати. Нічого не зробиш.
Які ваші плани на перемогу?
Як це на перемогу? Плани?
Ну, після нашої перемоги.
Я не знаю. Мабуть, я десь замкнусь в якомусь місці пустому, нікого не, не хочу бачити. Я не знаю. Я поки навіть не, так, такого не бачив в своїй уяві.
Складне питання. Скажіть, багато спілкуємося із військовими, які так відчувають схожі відчуття, і багато чуємо про те, що складно повертатися у відносно мирні міста, де живуть цивільні, наче війни немає. Як для вас це відбувається?
Ну, є таке відчуття, звісно. От. Ну, а для чого ми там? Щоб тут якось воно йшло більш-менш нормально. А так, щоб тут всі бігали такі понюшені і щось. Країна повинна робити і допомагати, і працювати на оборону, і якось відпочивати. Так що для мене це таке питання.
Як ви вважаєте, чи можливо в нашій країні мобілізувати суспільство настільки, щоб дійсно у нас був розвинений і оборонний комплекс, і, так би мовити, економіка перейшла на військові рейки?
Я бачу при цьому керівництві майже ні.
Але це б змінило ситуацію на фронті?
Ну, змінило дійсно. Ну, поки наше керівництво, воно якусь свою ігру гуляє.
Як цивільні, як ми можемо підтримувати і допомагати нашим хлопцям? Це не тільки так, можливо, про донати, можливо, ще і для того, щоб покращити моральний стан.
Ну, суспільство робить все, що може. Але ж треба суспільству і мобілізовуватись. Це, тому що ми, ми кінцевий результат, кінцевий, так сказати, у нас ми скоро закінчимося і воювати, мабуть, нікому буде. А так, да, підтримує суспільство, а що ж, донати, там, да, дрони, там, все це, конечно, це потрібно, да. Але треба і, і потрібні солдати. А суспільство поки, я так бачу, що не дуже готове самим прийти в Т Ц К і, так сказати, піти служити.
Е, вирішення, яке ви бачите з цього, це мобілізація. Чи, можливо, це також і постачання зброї?
Це комплексне питання, і мобілізація, і рекрутинг більш сучасний, ну і зброя дійсно. Ну і комунікація керівництва, тому що у нас тільки звучить все, що все пропало, що все ми там набираємо, не набираємо, там то п'ятсот, то не, то не п'ятсот тисяч. Треба, щоб була якась комунікація керівництва держави з суспільством, щоб було розуміння, як, як залучити людей і до цього процесу, щоб не було таких масових ухиляцій і такого іншого.
Які ви бачите наразі найбільші проблеми у цій самій комунікації?
Ну, комунікації як такової нема. Я не бачу якихось там якихось розмов безпосередньо в прямому ефірі, щоб там хтось з ким спілкувався. От, якийсь там запис є, там якісь телемарафони, там все це понятно. А так нема такого відвертого, відвертої розмови. От, вона, мабуть, не на часі, не знаю.
Я дякую вам за таку відверту розмову, без прикрас, але ми все одно неодмінно віримо у нашу перемогу, віримо у наших захисників. І наостанок хотіла запитати е, про те, на вашу думку, чим ми відрізняємося від ворога? Особливо так, як ви бачите, так, е, ворога безпосередньо вже в дії на полі бою. В чому наша сила, так би мовити?
Ну, основне, то ми воюємо на своїй Богом даній землі. Це основне, воно нам придає нам сили. От ворог, він, як не крути, він прийшов. І він десь там далеко в глибині свого сознання, він розуміє, що він прийшов кудись, щось не туди кудись прийшов. От. Але е, не знаю, що там за ним стоїть, там, не знаю, може якісь там іпотеки, кредити, не знаю, там якісь, якісь е, ззаді якісь товариші. І тому він продовжує вперто йти вперед, воювати. І щось йому вдається інколи. Тому що їх багато, а нас менше.
За вашими прогнозами, до чого нам готуватися найближчим часом?
Ну, до більш складних ситуацій. Ми повинні прогнозувати саме найбільш складні ситуації і діяти вже, розуміти, що воно може бути. Треба готуватись, треба, повинні, кожен громадянин України повинен розумітись на зброї, повинен розумітись на наданні медичної допомоги. У нас іншого виходу нема, тільки воювати.
Дякую вам. Андрій Токар, військовослужбовець Зе Ес У, викладач, митець, був у нашій студії. Говорили про мистецтво під час війни, про війну відверто і без прикрас. Ну а на цьому наш ефір добігає кінця. Дякую, що були з нами, і до зустрічі. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю.